Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні таке е, коротеньке інформативне відео. Не буду забирати вас багато часу, але е, хочу з вами поділитися деякою інформацією. Е, всі ви прекрасно знаєте мою пристрасть до експериментів різного виду. І завжди я вам на каналі не, не втомлююся повторювати, що надалі буде цікавіше. І е, зазвичай я завжди планую багато експериментів. Ця весна буде не винятком. І сьогодні я якраз привідкрию трішки завісу про експерименти, які плануються цієї весни, і розкажу про деякі новини і плани, які будуть відбуватися, скажімо так, новини, які будуть на каналі цієї весни. Отже, сьогодні в нас рубрика «Розпаковка». Сьогодні приїхали е, деякі подаруночки від такої компанії, як Corteva. Всі ви знаєте, що це за компанія, що вони роблять і як вони роблять. Всі прекрасно знають е, їхні продукти. Такі, як колись галера була, тепер, бачите, е, підкотив до нас такий продукт, як Слаш. Е, будемо експериментувати того року з Кортевою, будемо експериментувати багато. Зазвичай на ріпаку в нас е, хватає тільки е, ґрунтового гербіциду. І ріпак, якщо з осені гарно розвинувся, то на весну він, в принципі, приглушує всі е, буряни і росте собі сам. Так же само і цього року, в принципі, ріпаки доволі чисті, але маємо один кусочок. Е, я, до речі, зараз вставлю вам вставочку легенького відео, я знімав на днях той кусочок, який нас дуже сильно заріс. Так, ось наша тут ділянка, де ми збираємося внести наш препарат. От такі у нас тут бурянці. Зараз я обернуся і стану за сонцем, щоб було краще видно. Е, об'ясняю, в чому суть. Маємо ділянку от між слупами і дорогою. Е, тут ще росли якісь корчі, і коли вносили ґрунтовий, то сюди неможливо було заїхати, тому що ні з дороги неможливо то було покропити, ні так влізти з нашим оприскувачем. І тут ґрунтового гербіциду не було. От подивіться, я зайду зразу сюди. Тут був ґрунтовий, тут чистота і красота, бачите? Де-не-де якийсь бур'янець є, але в принципі поправляти не є обов'язковим. Він ще трішки зашиє міжряддя і все буде чітко. А ось тут, де, скажімо так, за слупами, Тут маємо оранжерею. Тут є все на світі. Бачите, який килим з бур'янів. Ну от і тут ми внесемо препарат і за кілька днів подивимось на його дію. Тут, як сказав би так, екстремальні умови. І якщо в даному випадку препарат справиться, о, вже квіткоїд є, йолки-палки. Препарат справиться, значить, е, значить, е, пройшов, як то кажуть, екзамен, значить, варто його застосовувати. Так що подивимось, подивимось, коли будемо вносити, і подивимось, коли вже пройде кілька днів після внесення, яка дія його і як він працює на гербіциди, як він працює на саму культурну рослину. І от якраз на тому кусочку ми попробуємо слаш. Компанія Corteva люб'язно надала мені свою продукцію для експериментів, за що я їй дуже сильно вдячний. Ось, слаш ми попробуємо, як тільки нас розпогодиться, тому що в нас лиє як з відра. В поле наразі влізти нереально, ну але як тільки буде можливість, ми зразу зайдемо, внесемо і потім будемо спостерігати за його дією. Окреме відео про його дію я зніму, щоб було мені на каналі, щоб потім можна було мати якусь інформацію завжди під рукою. Так, рухаємось далі. Приїхав отакий от а, а, препарат, називається N-Lock. Щоб ви розуміли, що то таке є, це є стабілізатор азоту в ґрунті. Він стабілізує азот. Я так розумію, своїх словами розкажу, я так розумію, що азот не промивався і завжди був близько до кореневої системи. І, що немало важливо, щоб азот був постійно в амонійній формі. Скажімо так, амонійна форма буде легка для сприймаття рослиною. І тоді від того теоретично рослина мала би рости краще. Маємо цього препарату, якщо я не помиляюсь, на двадцять з лишком гектарів. Попробуємо з касом його внести, подивимось, яка буде його дія, поспостерігаємо, постараємося окремо зібрати цей, цю ділянку поля, щоб засікти плюс до урожайності. Я думаю, то немаловажливий експеримент буде. Теж буде окреме відео по енлоку, окремо ми його внесемо, зафіксуємо, де внесемо, потім окремо ми його зберемо, ту ділянку, порівняємо кількість урожаю, порівняємо, врахуємо е, ціну даного препарату, чи він перекриває цей плюс урожаю, і тоді я дам свій вердикт. Хлопці з Corteva кажуть, що плюс буде такий конкретний, Ну, кажуть, що ми будемо здивовані. Дуже цікаво мені глянути на дію цього препарату. Ну і ще один є препарат від Corteva. Тут нема написано, як він називається. Мусите вірити мені на слово. Цей препарат називається Blue N. Це, я так розумію, якийсь штам бактерій, який формує, який дозволяє мобілізувати азот з атмосфери, і рослина його засвоює. Тут типу інокулянту на сої, але він може застосовуватись на, на різних культурах. Так само внесемо окремо, так само будемо слідкувати за розвитком культури. Я, правда, не знаю, куди ми ще його будемо вносити, порадимось з братом. І так само зберемо окремо. Ну, коротше, зробимо максимально чистий експеримент. Що по Blue N, що по N-Lock. Ну, а по Slash, то там взагалі нема про що балакати, там буде чітко видно різницю. Ось таке, як то кажуть, такі подаруночки від компанії Corteva для мене. Привідкрию вам легенький секрет. Тут теж є пакуночок, ще один від Corteva. Всі прекрасно знаєте, що ми збираємо кошти на допомогу З С У. Там знаходяться кілька дрібничок, які я розіграю на одному з майбутніх стрімів. Тому що ми мусимо допомагати всі разом нашим Збройним силам. Тому що якщо б не, не наші хлопці з З С У, ми б не мали можливості ні проводити ніяких експериментів, ні взагалі не мали б можливості працювати. Так що ми е, дуже дякуємо хлопцям, що боронять нашу країну від агресора. А все, що ми можемо зробити, то тільки допомагати їм. А, хто грішми, хто хоч добрим словом. Так що, як то кажуть, не забувайте донатити. Е, Ссилочка буде внизу під опис, в описі під відео.
Е, тримайтеся, хлопці, тримайтеся, ми з вами, ми допомагаємо вам чим можемо. Так, по частині хімії завершили. Далі, рухаємось далі з нашими експериментами. Е, маємо на сьогодні субота, субота п'ятнадцяте квітня. В середу обіцяють мені привезти, обіцяють з'їхатися. Е, до мене три компанії, які е, виробляють розкидачі добрив. Розкидачі добрив розумні. Приїде до мене ем, розкидач Kverneland, приїде до мене розкидач Rauch і приїде до мене розкидач Amazone. Ну і буде мега-мега битва в нас на полях. Один трактор, одне добриво, три різних розкидачі. Зробимо такий серйозний двіж, наведемо шороху. Буде супер експеримент. Подивимось, хто кращий, хто гірший. Коротше, виведемо їх всіх на чисту воду. <laughs> Ну, скажімо так, вибрали три таких самих крутих розкидачі, які на даний час є на ринку. Подивимось, хто краще себе поводить, хто буде мав краще розподілення добрив по всій ширині, як справиться з таким розкидачем наш трактор Арес. Скажу зразу, нам буде важко дивитися на ті розкидачі абсолютно нейтральним поглядом, враховуючи те, що в нас вже два розкидачі Amazone є. І до червоних розкидачів в нас, скажімо так, будуть ем, такі погляди трошечки з, може, чуть-чуть предвзято. Ну, я тут, звичайно, жартую. Постараємось зробити все максимально чесно, максимально прозоро. Ну, хто слідкує за каналом, той прекрасно знає, що ми стараємось зробити все, ну, всі експерименти, які ми робимо, ми стараємось зробити абсолютно чесними. В першу чергу для того, щоб самим побачити результат цього експерименту. Ну, якщо займатися цим експериментом, ми маємо мати абсолютно чесну потім відповідь для себе, хто кращий, чому кращий, як кращий і для чого. І чи саме через те ми будемо старатися максимально чесно зробити. Зразу скажу по секрету, підготував я для них дуже складне поле, рельєфне, з клинами, з такими бугорками. Так що, повірте мені, буде дуже весело. Чекайте з нетерпінням цього відео. Правда, мені прийдеться прийняти, ну, прикласти багато зусиль для того, щоб його зняти. Ну і ще більше зусиль, щоб його змонтувати. Ну, але все одно експеримент буде мега цікавий. Я той експеримент дуже давно чекав.
Я той експеримент дуже давно планував, все не було можливості, то коронавірус, то потім війна е, повномасштабна. А цього року мені хлопці вже самі запропонували, давайте ми привеземо на демо, подивитись. Е, почалося все з хлопців з Kverneland. Максим, привіт тобі. Е, потім підтягнувся Rauch, і от зараз е, саме довгоочікуваніше є вже погодження від, від Amazone. Так що три самих цікавих розкидачі в нас будуть на полі. Ви не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити цього такого мега крутого відео. Так що я не жартую ніколи, коли кажу, що з нами буде цікавіше. Я е, завжди стараюся максимально більше зробити експериментів, настільки, наскільки мені вистачає часу, настільки, наскільки мені вистачає сил. Е, цього року весна буде не винятком, весна буде дуже жарка на експерименти. По-перше, що в нас є е, свої експерименти по ґрунтообробці, про які я вам розкажу. По-друге, в нас є, в нас закладаються експерименти по цукровому буряку. Е, теж буде все, все розкажу, все покажу, все будемо відслідковувати. Е, ще хочу таки зробити один чистий експеримент по інокулянту на сої. Ну, ще, правда, під питанням, як воно буде. Ну, і будуть експерименти від компанії Corteva. Ще раз дуже вам дякую за надані матеріали для проведення тих експериментів. Ну і самий мега-експеримент – це будуть розкидачі добрив. Так що ви ставте пальці вверх, коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати відео. Діліться моїми відео, розповсюджуйте український контент. Все буде Україна, слава Україні, слава Збройним силам України. Я вам дуже дякую за перегляди, за лайки, за підтримку. До нових зустрічей, до нових відео. Тримаємося. А, і саме основне, Христос Воскрес! Воістину Воскрес!